Що принесе 2024 рік кожній даті народження? Хоч 2024 рік вже й почався, але впевнена, що кожному буде цікаво дізнатися, як правильно та продуктивно провести його залишок, щоб використати максимум ту енергію і той потенціал, який дає нам цей рік. В даті народження захована інформація про те, що нам очікувати від кожного року. Ми знаємо, що 2024 – це 2, 2 та 4. Двійка – це про розуміння, та четвірка – це про планування. В поєднанні вони дають нам вісімку. Тобто, якщо в 2023 році ми мали 7, яка принесла всьому світу кризу, то рік 8 – це рік максимального, так скажемо, контролю або рік карми. Для когось наступний рік обернеться тим, що він втратить все, а хтось отримує багато чого. Хочу розповісти, як взаємодіяти 2024 рік, наприклад, з людьми з числом свідомості 1. Для людей одиниць рік 8 дасть в сумі 9. 9 – це служіння. Рік, який буде закликати допомагати іншим людям, доглядати за іншими людьми. Також буде величезне бажання пошуку справедливості. Окрім цього, рік 8 може нести величезну руйнацію для одиниць. Чому? Тому що рік для знака зодіака Діви – це відбудувати те, що зруйновано. Аби цей рік для одиниць пройшов максимально успішно. Ви обов'язково повинні ходити в спортзал, бо спортзал прибере ту негативну енергію, дасть зайве навантаження, але фізичне. Для людей числа 2, які народились 2, 11, 20 та 29 числа, цей рік принесе обнулення свідомості. Тобто цього року ви можете обнулювати свої дії і не доводити справи до кінця. Також цього року ви можете боротися з кимось за лідерство, або цей рік принесе вам справді лідерську енергію, яка дозволить вам дійсно перестати сумніватися у собі. Окрім цього, ви можете стати тими управлінцями, якими мріяли стати давно, і власниками чогось. Але для цього ви повинні зрозуміти, що це обнулення дасть можливість вибудувати стратегію. Тому що коли ви вибудовуєте цю стратегію, послідовність дій, то ми розуміємо, куди ми йдемо, що ми хочемо. Але для цього потрібна комунікація обов'язково, тому що сама енергія 2 розвивається через деталізацію і комунікацію. Вам не можна в жодному разі закриватися. 2024 року для людей з числом свідомості 3 будуть чекати відносини. Якщо додати число 3 та рік 8 – це 2, а 2 – це якраз відносини, в тому числі партнерства.
Знаходження нових людей у команду, наприклад, які будуть допомагати вам розвивати проєкт, розширювати його. І дуже важливо звертати увагу ще на те, що життя може підкидати різних партнерів. Чоловікам – жінок, жінкам – чоловіків. Трійкам треба остерігатися брехливих відносин, які ні до чого не приводять, щоб ви не витрачати свою енергію і час марно. Ви повинні чітко розуміти, що рік 8 – це все, що пов'язане з відносинами, з партнерством. Ні в якому разі не руйнуйте відносини, бо ця енергія може давати таке поєднання, при якому ви повинні діяти завжди через комунікацію та через деталізацію розуміння процесу. Трійка, в принципі, любить тільки швидкий результат. Такі люди дуже складно входять у нові стосунки та партнерства. Та коли вони бачать позитивний результат, вони самі швидко починають діяти. Для четвірок, людей, народжених 4, 13, 22 та 31 числа, 2024 рік буде нести аналіз та розрахунок. Тобто в цьому році вам буде потрібна чиста свідомість, ви будете постійно робити через аналіз. Можливо таке, що дуже часто будете зі всіма сперечатися, тому краще йти від цього усвідомлено. Можливо, ви будете займатися організацією, будь-якими переїздами, бо ваше число свідомості 4 плюс рік із числом 8. Як ми раніше порахували, це трійка. І це рух грошей, переїзди, організація чогось. Люди з числом 4, вони ідейні, вони завжди реалізуються. Їх чекає величезна кількість цікавих подій, все, що пов'язано з рухом знань, з передачею знань. П'ята енергія – люди, котрі народилися 5, 14 та 23 числа, для вас це рік комунікації, бізнесу та бажання більше заробити грошей. І для цих людей 2024 рік буде таким, що складатиметься четвертої енергії. Тобто розрахована ця енергія так, до року з числом 8 додаємо п'ятірку і отримуємо 13. Що таке 13? 1 – це стратегія, а трійка – знання, стратегічне знання чи стратегічний аналіз. І це наводитиме вас до четвірки, а це вже ідеї та створення чогось нового. Важлива думка для людей з числом свідомості 5. Якщо ваш стан буде в мінусі, якщо ви не генеруєте енергію, не займаєтеся спортом, не доглядаєте за собою, тоді ця енергія буде вас постійно закидати в стан незадоволення всім. А воно вам треба?
Ви маєте це розуміти та приділяти цьому увагу обов'язково. Людей з числом свідомості 6 чекає бізнес у 2024 році. 8 – рік карми, рік грошей. Тому шістку спільно з вісімкою чекають події, які відбуваються частіше з грошима. З комунікацією, величезна кількість різних талантів може відкритися у вас. Хоча 6 – це талант креатив, але будьте уважні до спокус, бо карма точно захоче перевірити вас. Енергія 7 – це люди спокійні та максимально якісні у взаємодії з іншими. Тому я часто називаю сімку своїми улюбленцями, хоча у мене добрі стосунки з усіма цифрами енергіями. Але 7 та рік з числом 8 будуть утворювати 6. Тому у 2024 році у людей з енергією 7, у яких і так величезна кількість якісної енергії, ще додасться шістка, а це про ненаситність і бажання насолоджуватися. Люди з числом 7 – наші кризові менеджери або люди-руйнівники хаосу. Вони будуть постійно перебувати у пошуку кохання та насолоди. Ось це те, що їх чекає. На людей з числом 8 чекає обов'язкова трансформація, яка приведе їх на новий рівень. Це дасть їм можливість діяти далі та розвиватися далі. Трансформація буде відбуватися або через зірковість, або через якийсь духовний світ, якщо людина у плюсі. А якщо ж у мінусі, то це буде суцільний хаос, який буде наводити безлад у житті. В 2024 році з числом 8 принесе вісімка також енергію числа і 7. 8 плюс 8 – це 16, 1 плюс 6 – це 7, яка обов'язково буде підштовхувати, приділяти увагу дисципліні і плануванню. Тому що без цієї дисципліни нічого запланованого не відбудеться. Людина з числом свідомості 9, ми знаємо, що у них надлишок всіх якостей по 10% від кожної енергії. Тому ці люди часто мають перепади з одного в інший психоемоційний стан. Що чекає на дев'ятку в поєднанні з енергією 8, яку ми маємо в 2024 році, чекає 17. Те, що повинні зрозуміти такі люди, що їм доведеться працювати в 2024 році саме на свою репутацію, на своє ім'я.
І це буде заслужено, якщо ви будете жити в дисципліні та в аналізі. Тому що дев'ятці дуже важливо розвиватися через знання та аналіз. Для енергії числа 9 дуже важливо виробити структуру послідовності дій, бо інакше може виникнути це бажання бути зіркою, яке може викликати хаос. Тому вам треба зібратися для того, щоб цей рік був для вас максимально фінансовим та результативним. Я впевнена, що ця інформація допоможе вам прожити цей рік якісно, тому що завжди числа з нами і допомагають нам на нашому шляху. Дякую тобі за перегляд та підписуйся на канал.